Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Масово вирубують та вивозять ешелонами. Щодня українського лісу стає все менше. Куди зникають тисячі дерев і хто на цьому наживається, дізнавався «Народний контроль». Цей скромний будинок належить родині прикарпатського лісника, дохід якої, згідно декларації, 3 тисячі гривень в місяць. А от на догляд за лісництвом грошей бракує, скаржиться чоловік, тому ліс рубають, а нового не садять. Ми вирішили з'ясувати, невже справді лісове господарство на Прикарпатті у такій фінансовій скруті. Після перевірки виявилося, що не все так погано.
Держлісгосп профінансував усі лісництва, зокрема майданське, повністю.
Врешті лісничі запевнили, замість зрубаних дерев посадять нові, а за вирубкою пильно слідкуватимуть. До роботи взялися одразу.
Видно, гарно посадили рядами дерево.
Місцеві жителі додають, тепер з лісників очей не спускатимуть і слідкуватимуть, аби ті не взялися за старе. Попри заборону, рубають з дня в день. Ще на початку березня львівські екологи заборонили знищувати ліс на Сколівщині.
Складено акт та видано припис про зупинення вирубок. Даний припис не виконано, вирубки лісу тривають.
От бачите, зараз їде машина. От дивіться. 10 кубиків гружено.
Територія, де зрубують дерева, належить Міністерству оборони, тому й вказівки місцевої влади їм байдуже, кажуть у Львівській облраді. І додають, вихід є.
Щоб ті лісництва, які на території Львівської області, підпорядковувалися по вертикалі Львову. А друге – це призначати на посади керівників публічно і відкрито.
Куди оком не кинь, одні пеньки. Так виглядає національний природній парк на Волині.
Машинки теж вивозять і ночі, і ранком. Це найкращий ліс на Україні. Ну, дуже прикро, що це так знищується.
Зазвичай ліс їде за кордон, там його продають за копійки. Якби деревину обробляли в Україні, її ціна зросла б в кілька раз, як і добробут жителів.
Буде задіяно в нас більша кількість робочих місць, більша кількість людей.
Такої ж думки і нардеп Дмитро Добродомов. Він співавтор закону, який забороняє вивіз деревини за безцінь.
Його основна ідея була в тому, щоб зупинити грабіжницькі схеми розкрадання українських лісів, а також відновити, і це є найголовніше, деревообробну галузь.
Для того, аби ліси були джерелом збагачення не контрабандистів та експортерів, а пересічних українців, треба зробити ще чимало. Але без розвитку деревообробної галузі Україна приречена й далі бути сировинним придатком.